День добрий, колеги. Презентуємо вашій увазі ущільнювач заднього скла на модель ВАЗ двадцять один сімдесят два Пріора.
Хетчбек.
Хетчбек, та яка йде. Ось такий тут молдинг у нас. Виходить, що в нас тут є е, скільки? чотири. У нас тут є їх чотири кусочка.
Тут виход, виходить верх, низ і бік.
Зараз виходить, да, спеціаліст наш відомий Білик Володимир говорить, що це в нас є верх, низ і боки. Зараз ми його складемо і вам покажемо, як то воно буде виглядати. Значить, що ми можемо сказати по даній моделі, що ось такий у нас верхній ущільнювач. Він трошки завеликий, його можна підрізати. І ось такий у нас нижній. Він також він підрізається. І лишилося у нас два кусочка на боки. Ну, він дуже ось так він виглядає задовгий. Ми от собі думаємо, чи це просто він в комплекті йде як на метал декор вдівається, бо на дане скло щось у нас мислі нема такої, що він тут як декор вдівається на ось це скло, тому що дану модель, ну, ми за свій е, давність якби не ставили жодного разу. Дякуємо за увагу. Звертайтесь до менеджерів компанії.